Контузія. Махнув рукою, думаю, нічого страшного, вона сама пройде. Ну, серцем досить стало погано. Наш медик роти пішов до себе, взяв препарат. Я не знав, який він взяв препарат. Мені оце вкололи цей препарат, і я почав вже втрачати свідомість. І все, що я оце пам'ятаю, як мене в швидку вже тоді завантажували швидку, і я вже прокинувся в реанімації. Попросив телефон, зателефонував до своїх хлопців на пункт постійної дислокації, там, де ми були, там, де ми проживали. Вони мені сказали, що така то ситуація, що на другий день медик роти приходив, шукав ці ампули, і вони все ж таки знайшли одну ампулу цього налбуфіна.
Це вам в лікарні вже сказали, що у вас оці проблеми. Ви в кому впали?
Мені сказали те, що я попав в кому через те, що в мене зупинилися легені.
Ви як людина, яка пережила кому внаслідок використання налбуфіну, як ви реагуєте на те, що цей препарат можна купити в аптеці?
Я не знаю, чого його взагалі не заборонили. І бачу, яка від нього залежність буває.